Вітаю всіх на каналі Alina Yarmolchuk. Сьогодні ми готуємо шарлотку з сиром та з ягодами і фруктами. Подивіться, яка вона пухкенька, смачненька. Рекомендую приготувати. Для цього ми беремо 5 яєць та починаємо їх збивати міксером на великій швидкості. Далі додаємо 250 грам цукру. Збиваємо декілька хвилин, щоб маса збільшилась та побіліла. Ось такий вигляд вона має. Далі додаємо 200 грам розтопленого масла або маргарина, чайна ложка соди або 10 грам розпушувача. І все з'єднуємо. Потім додаємо сир, його потрібно 400 грам. Та на великій швидкості все з'єднали. І в кінці 430 грам борошна. Тісто має бути густим. Далі беремо силіконову форму, змащуємо олією рафінованою та викладаємо наші ягоди та фрукти. У мене чорниця та яблуко. Ви можете брати на свій смак. Ось таку красу заливаємо тістом. Вирівнюємо та ставимо пектися в духовку при 180 градусів близько 50 хвилин. Все, наш пиріг охолонув, і ми його перекладаємо на тарілочку. Ось така краса вийшла, залишилось лише посипати цукровою пудрою. Все, наша шарлотка готова до вживання. Це дуже смачно. Приготуйте. Па-па!